Всім привіт! Так, виходжу вас, виходжу до вас з такого якогось постільного режиму, так мені якось зле. Цей тиждень взагалі я так себе недобре почуваю. Втомилася, нічого не хочу, все мене достало, ця робота, це просто якийсь, не знаю, це відео зараз буде крик душі, але щось недобре це ходити зранку за очі. Ви уявляєте, от так собі думаєш, хтось мріє. Хтось мріє стати майстром манікюру і навіть не здогадується, що колись, можливо, він буде не любити цю роботу, можливо, роботу буде любити, буде не любити людей, які кожен раз приходять і хочуть одне і те ж саме. Ви просто робите завжди одне і те саме кожного дня. Просто вдумайтеся, ви згинаєте голову, сидите в сидячому положенні, виконуєте кожного дня по декілька разів в день одну і ту саму роботу. Ваше тіло знаходиться постійно сидячи, ви горбитеся, ваша голова знаходиться також не в тому положенні, в якому вона має знаходитися. Хребет також постійно в такому стані, від якого починає хворіти ваше тіло, організм. Ви... Ну, це, це ненормально, це називається самовбивство. Отак, отак я назву професію майстра манікюру. Тому, тому, знаєте, от теж думала про те, що погано бути, виконувати свою роботу неякісно, тому що завжди будуть претензії, вас завжди будуть там розказувати вам, як ви погано зробили, переробіть, ще щось. І недобре робити добре. Недобре, коли ви робите дуже класно, тому що у вас буде завжди купа клієнтів, від яких ви будете втомлюватись. Коли ви захочете делегувати цю роботу, знайти собі майстра, який буде з вами теж робити. Дуже важко знайти людей, які будуть робити з вами так само, як ви. Можливо, або треба простіше відноситися і бути готовим до того, що вони не будуть робити так, як ви, вони будуть робити так, як вони, і треба буде час, треба буде, е, треба буде мати терпіння, щоб людина звикла, клієнти звикли. Коротше, це фігня якась.
І в цьому процесі людина губить себе, в принципі. Ніби це базові потреби. Тобто ти заповнюєш свої базові потреби, це то, що там прожити, забезпечити своє життя, мати якийсь ґрунт під ногами. Але потім, напевно, дуже важливо в якомусь періоді часу просто зупинитися і не робити це більше. Тому що воно просто знищує, знищує тебе як людину, як особистість. Ти перестаєш прислухатись до себе, до свого тіла, чого воно хоче, чого воно потребує. Якийсь замкнутий круг. Хто з вас, майстри, вже стикнувся з тим, що я вам зараз розказую? Ну, розказуйте, як ви, як ви вийшли з цього, як ви взагалі е- зрозуміли, що далі так не можна. Я хочу знімати відео, але якщо ви мене тут теж затупите, я вас теж всіх нахер пошлю і більше не буду знімати. Поки що якось так. <clears throat> Я сьогодні сижу на роботі, я, до речі, сьогодні працювала. Сижу на роботі і, і так думаю собі, от яке я право маю себе настільки не поважати. От мені погано, недобре, щось якось так, е, якесь таке відчуття холоду, якесь таке, у мене навіть на деякий момент здавалося мені, що, можливо, у мене температура. І я думаю, от наскільки треба себе не поважати, щоб не прислухатись зараз і просто не взяти і не піти додому. Я закінчую клієнтку, в неї ще мав бути педикюр, я їй сказала, що я не можу зробити манікюр, педикюр. Погано себе почуваю, болить голова. І думаю, зараз прийде наступна, вона така приходить і така, ой, я так рада, що я не забула про сьогоднішній термін, бо я там зайшла в календар і побачила, що подумала, що я там щось напутала, перепутала. Я так стою, дивлюсь на неї і кажу, класно, що ти прийшла, але мені так зле, я так недобре себе почуваю. А вона така, а, та нічого, я теж була хвора, типу, не переживай, у мене вже там імунітет є, і взагалі не, не переживай про те, що ти там захворіла. Нічого страшного. Я кажу, та ні-ні-ні, я, я чую, що мені недобре, тому давай Давай відмінимо нашу зустріч сьогодні. Вона так на мене дивиться і така, типа, так, так, без проблем, без проблем. А мені здається, що вона навіть не очікувала, що може все повернутися таким чином. І я кажу, я, мені просто треба піти додому. А вона така, так, так, без проблем, типу, давай, давай, відмінимо, скасуємо, якщо тобі так краще. А мені якось вперше, ну не вперше в житті, а десь так вже якось так було байдуже, як вона відреагує, чи треба їй той манікюр, чи не треба, якось було все одно. І я просто скасувала, вона розвернулася. Ми зробили там наступний термін десь через тиждень чи через півтора, не пам'ятаю. Я потім по дорозі йшла додому, ще повідміняла тих наступних, які в мене були. Я втомилась. Я зустрічаю дуже багато цікавих людей, дуже багато примітивних людей, дуже багато людей якихось, які обмежені в тому. Коротше, обмежені. Треба розвивати тут. Я хочу бути, хочу працювати так, щоб не бути залежною від, е, від того, щоб бути залежною від людей. Коротше, херня якась. Виключаю.